Так, доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Починаємо ми демо поле молотить. Що він викида, не викида? Не пойму. Під'їжджать, не під'їжджать. Зараз у нас края йде Сингента Scorpius 290 ФАО. Зараз ми поміряємо вологу, що по волозі у нас. І всі края Сингентою обсіяна, а потім Арт Агро буде. Що, хай так і стоїть. Оба! Так, у нас представники Арт-Агро Влад сьогодні.
Добрий день.
І Вадим, всім привіт. Міряємо вол. А? А ну, открути. Еліна, знімай.
Давай, давай, знімай, давай.
Так. У нас 1,5% накручено, що більше, як Нібулон показував. 1,5%.
22,4.
22,4. Велика. Сухіша, думаю.
Припалена ось тут сої. Вона тут припалена, поняв? Качан невеликий, і вона весь.
Ну, сипе гарно.
Там взагалі йшла капітально.
Так, у нас тут низовина, можете побачити, соя в людей стоїть і в сої очерет, тому така і волога, да? От соя, не знаю, коли вони молотитимуть, ну маємо те, що маємо. Владик обходить з ворота. 2 дня у нас дощу не було, ну дощі такі були по 4, 5, мабуть, саме більше це 8 мм випало за осінь.
Такі качанчики. Сингента Скорпіус виповнений, гарний. Гарний качан. Вроді непогано сипе тут на краях. Нічого собі. Сойка, конечно, мокра. Зараз одвезу, подивимося, що Нібулон поставив. А там уже Артагро йдуть 250 ФАО. Там вона сухіша повинна бути. Пусте. Не налилося. Вони пізно її сіяли, цю сою. Щоб сказати, тут боби гарні, я не можу сказати. І листя не скинуло, покрутилося. О Боже, що тут з цією соєю? Ви подивіться. Це капець. О, те. Мабуть, заробітки будуть ті. Це жах. Вона аж зелена якось. Коротше, таке. Да, тут низовинка. Ну нічого, нічого, зараз подивимося на ту сторону, поїдемо. Що там посипе. Чи яка там волога буде, точніше так. Владик, коротше, висипає. Да, нормально, Влад. А ви вологомір не брали з собою, Влад? У вас немає свого, так?
Ні, на жаль, не взяли. Да.
Да? Значить, дивіться, Влад, оце зараз він з ворота тут 4 одіб'є.
Угу.
І потім туди назад комбайном, це буде Скорпіус.
Скорпіус.
Да. А потім йдуть ваші гібриди. Тобто зараз Скорпіус він проїде туди назад, вологу помірите, подивитесь по бункеру, скільки насипе.
Гібрид.
І так само ваший, бо я поїду вигружатися на елеватор на Нібулон. Так само і ваший. Заїдете туди назад, подивитесь, скільки по бункеру сипе, вологу, і 5 гібридів так буде. Буде брат знімати на свій телефон, бо я, звісно, не вспіватиму. Все туди. Такі діла. Тестик повний, я помчався.
Якась фірма.
Так, доброго дня. Почали молотити кукурудзу, демку. Перший у нас тут гібрид іде сінгентовський Скорпіус. Ну, зараз приїдемо туди і назад, подивимося, що воно у нас покаже. І далі підемо по гібридам артаговським. Поїхали, братуха.
Да. Це ніде ні.
Представники тут ходять.
Так, друзі, ми не доїхали. Це Скорпіус. Трішки не доїхали. Бункер повний. Зараз вийдемо, поміряємо вологу яка. І заїдемо на артагровські гібриди. Зараз висипемося. Трішки не доїхали. Щось сипе, да? Да, тут гони 500 метрів, ну ми з ворота відбили. Це ми пройшли в одну сторону, а другу не доїхали. Небагато, але не доїхали.
500 метрів, кажеш?
500 метрів.
Ну, считай. Образно не доїхали ми десь метрів 50 точно, да.
Ну, 50 це точно.
950. Можна 5,6.
На 5,6. Ну, це виходить там 55 соток, грубо говоря.
55 сотих. І десь в районі до около 5 тонн бункер.
Грубо говоря.
Ну, візьми саме мінімум там 4700.
Не, нормально.
Ну.
А ну, сейчас ти мені поможеш, влагомер.
Да.
Виставляй.
4700 возьми, ну.
Ну і тут 500 метрів ми з ворота відбили. Ну, грубо говоря.
Ну да. Фу. Це красна якась.
Ну.
Давайте на горох виміряємо.
Да, зараз міряємо.
Ти де бірку дів?
Ти вже жилетку сняв?
<laughs>
Ти вже жилетку сняв? Я тобі кухвайку подарю.
Це ж поки Скорпіус. Це не.
Ні.
Да. Півтора накручених плюс 22,8.
22,8. 21,3 получается.
Ну да. Що, вигрузимо?
А?
Вигружаємо.
Приїдемо чи ні?
<laughs> Так, заїжджаємо. Ларсон. 250 ФАО. Подивимося, що він нас покаже. Так, Скорпіуса це ми трохи не доїхали. Забув бункер зняти, ну він аж пищав.
Ну, повен, що його знімати?
Повний буде.
Це Ларсон, да?
Да. 250 ФАО. Це при заїзді. Поки зерно почало сіяти, тут дві баночки трохи не сіяло, далі все буде фактично. Отак вона виглядає. Ото домолотив ще Скорпіус.
Ну,
Виїжджаємо в обратну сторону, в другу сторону. Скорпіон стоїть. Потім домолотимо. Зараз подивимося, що в нас покаже Ларсон 250 ФАО, гібрид Артагро. Представник стоїть доволі, наверное, хорошо сидить. <laughs> Да, Вадик?
Довольний. Це ще він не знав, що ми з нього жилетку здеремо.
Жилетку здеремо.
Да.
Без жилетки приїхали.
Поїде без жилетки. Улибається, але він ще не знав, що він поїде без жилетки.
Поміряємо, да?
Давай.
Так, дивимося по бункеру. Так, друзі, ну, слабша сипе, ну тут 250, а Скорпіон, по-моєму, 320, якщо не помиляюся. По вологі зараз дивимося. Що представник скаже? Сингента трохи краще, да?
Да.
Бункер повний був? І ще й не доїхали по Сингенті, да?
Да, ну.
Ну, зараз подивимось по вологі, що тут у нас Ларсон покаже.
23,9.
Це ще більше, нічого себе.
Це ще більше, ніж.
То й 22,8 на процент.
Ага.
Так, друзі, заїжджаємо на наступний гібрид Артагровського Палмер. 280 ФАО. Що він покаже? Зараз побачимо.
А бачиш, вона і по цвету відрізняється. Бачиш, та темніша, ця світліша.
Да.
Ця, бачиш, така, ну, рівномірна. Бачиш?
Да. Та я наблюдав, вона саме лучше виглядала з усіх гібридів.
Бо та, бачиш, така і йолочка чи ця попадала, а ця, бачиш, така, ну, рівнесенька. Рівномірна.
Поїхали, братух.
Хай ложи його нахер. Ложи, ніде він не дінеться. Їдеш?
Поїхали.
А, він не. Це як вона болотиться.
А, тут початки набагато красивіші.
Оця може пізніше бути.
Зараз подивимось. Да, вона відрізняється.
Так. Доїжджаємо в Палмер. Зараз подивимося по вологі, по бункеру, що він покаже.
По представнику.
Ми заїжджаємо кожний гібрид. Отакі заїзди робимо. Так, по бункеру що в нас виходить? Менше дав. Менше дав, подивись.
А?
Менше?
Менше дав, да.
Менше?
Угу, по бункеру менше. Ух ти, зараз по вологі подивимося.
Ні, це сухіше.
Це сухіше, бо на зуб навіть чувствується. Вам просто треба буде підібрати якесь певне ФАО, щоб у вашому регіоні.
Год на год не приходиться.
Да.
Да. В прошлому році Артагро виставив вообще хорошо.
Год на год
Ну,
19,3, да, вона сухіша.
сухіше на порядок.
сухіше ж. Воно навіть на зуб чувствується.
А фау.
Так, наступний гібрид Рубен 300 ФАО.
Зараз подивимось, що він покаже поки.
Що він покаже?
От таблички так такі качаняча, да?
Да, таблички непогані, да? Ну, краєвий ефект.
Угу.
Ну, бачиш, попередній Ларсон 7 плюс здавав, це в районі сімерки. Зараз подивимося, що цей. Ну, це все відносно, ми його не важили. Остаточно середнє арифметичне підіб'ємо вже, як здамо його, вивеземо, здамо на Нібулон. Доїжджаємо. Да, друзі, хотів вам показати, які ж поля чистенькі у нас. Нема ні бур'янів, нічого міжрядні. Так, заїхали Рубен, зараз подивимося по бункеру, по вологі.
О, слабувато.
Да, по бункеру щось слабше, мабуть.
Давай цього представника ганять. Що він нам за Рубен дав?
Вставай, давай поміряємо.
Так, дивимося бункер. Да, менше, ніж ще попередній дав. Ну, зараз по вологі подивимося. Давай, друже.
А воно не накрапає, воно накрапає, блядь. Накрапає, Саня.
Та ні, немає. Нам дощ сьогодні не потрібен.
Йому так як вчора Льоха Бурхай молотив, а воно накрапало, накрапало, а потім раз і перестало. Хмарка.
Та я вчора дискував. Бачу кап, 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 кап.
Да, так воно.
Але слава Богу,
Та воно капнуло, а потім перестало.
пилюку трохи пробило. Ти зніматимеш? Зніматимеш? Так, Рубен.
22.
22. 22. Що, вигружаємося, та поїхав я здавати.
Так, друзі, колеги, значить, я приїхав, Вадик висипав. Там братішка знімав, осталось два гібрида. У нас Руні 320 ФАО. Опа. Опа. Все забито дуже давно. Таблички стояли. Що по волозі, передивлюсь відео, тоді вже в кінці висновки. Ну, в принципі, ви на екрані все побачите. Що саме слабше сипало, хто знає? Не помниш?
Оця последня якась.
Последнє, да? Ну, третє.
Третя, да.
Зараз подивимося, що тут сипе. Низеньке. Правда, це поле попало у нас під мороз. То таке. Вологу по нібулону поставили 24,2. Ми в шокі. Ну, а що ти зробиш? Вже вона не висохне. Вегетація тут була, ну, довше, так як під морози вона попала, вегетувала, бачили, що вона така нещасна. Ну, подивимося, що там братові поставлять. Він камазиком поїхав. Очередь велика, начну зараз у склад возити, а потім уже як дощі підуть, бо на завтра опять дощі. Погода коли буде, хто його зна. Домолачуємо. Зараз заміряємо, що по волозі тут. Ну і бункер покажу, що.
Батько нам обідать вже привіз, бачиш?
Що, їси, чи я поїду потім?
Поїдеш, я потім поїду.
Да.
Що я буду стоять і ждать.
Ну да, не спіша. Ми зараз гляну, що тут посипало. Посипало. Опа. Щоб тобі не мішати.
Мені ти не мішаєш.
Не мішаю. Давай вологу поміряємо. Опа. 1,5%. 22. Це сухіша, да? Вагон здоровий, а влага нормальна. По-разному показує. Представники все контролюють, да?
Звісно, само собою.
Артагро.
320 ФАО.
Так, у нас крайній Матео 320 ФАО. Подивимося, що вона посипе і що по волозі. Подивимося, що воно буде. Що там? Стебло йде вниз, бо як всі кричали, що
Ні, бо я ж подрізав сегменти на високих стеблах.
<laughs> буває, відламується, чого, то що стебловий метелик все-таки дав, і воно вершок ото відпадає. Низенька кукурудза. А що ти зробиш? Маємо те, що маємо.
Так, промолочу. Так, вроді 5.
Що?
Гібридів змола.
Та хто?
2, 3, 4, 5. Що, як думаєш, це більше посипало?
Мені не видно.
Зараз подивимось. Давай, заїдеш.
Куди?
Під прицеп. Опа. Так само. Приблизно, не знаю. Будемо на комп'ютері дивитися. Сухіша? Мокріша?
Зараз покаже. Брехун покаже.
22 і 0. Ой. Все, демку ми змолотили, так сказати, для показу, подивіться, що воно. І компанія Art Agro уїжджає вже домой. Влад. Погнав. А Владик он мене б'є. Ночна кукурудза. Сингента. Скорпіус. Гарно, звісно, виглядає. І гарно сипе. Тільки волога, звісно, но дощі нам ці нашкодили. Бачите, стебло як гарно уходить туди.